Судовий процес між столичною владою та товариством сліпих. Чергове засідання відбулося у Вищому господарському суді. Позивачі вимагають припинити зазіхання на приміщення єдиної в Україні редакції періодичних видань для незрячих. Житловий будинок на Печерську, в якому розташована редакція, звели коштом товариства сліпих. Там незрячі і живуть, і працюють. Майже двадцять років тому це приміщення перейшло до комунальної власності міста. Згодом товариство змусили платити орендну плату. Щоби захистити свої інтереси і не позбутися приміщення, активісти звернулися до суду і отримали вже два рішення Феміди на свою користь. Але столична влада з цим не погодилася і постанову судів першої інстанції оскаржує. Остаточне рішення Вищий господарський суд України має ухвалити п'ятого жовтня.
Суд е, дійшов висновку про відкладення розгляду справи у зв'язку з нез'явленням представника третьої особи Печерської райдержадміністрації.
Будемо чекати п'ятого жовтня. Суд взяв перерву, попросив додати додаткові пояснення, які ми зараз будемо готувати. В принципі, ми сподіваємось на позитивне рішення суду.
Це єдина редакція в Україні, яка готує періодичні видання для незрячих людей. У нас працюють двадцять два працівника, з них більша половина – це люди з інвалідністю по зору. У нас всі редактори, всі журналісти – це незрячі люди.